За повідомленнями преси, екс-президент Віктор Ющенко намагається повернутися в політичне життя України, йти на парламентські вибори, очолювати партію «Наша Україна». Але, на превеликий жаль, сьогодні Ющенко є політичним трупом. І будь-яка політична партія, що візьме його собі як прапор, як символ, також дуже швидко перетвориться на політичний труп. На виборах президентських 2010 року, як відомо, Ющенко набрав 5% з чимось там. За соціологічними дослідженнями сучасними, він там взагалі десь до 2% впав. І, напевно, навряд чи вже він може розраховувати навіть просто пройти з тією партією, яка матиме нещастя взяти його собі за лідера, до Верховної Ради. Ющенко за 5 років перебування при владі продемонстрував абсолютну нездатність керувати державою, консолідувати владу, проводити ту чи іншу послідовну політичну лінію. І він просто продемонстрував, що був одним з найбільш невдалих президентів України. І своєю позицією на цих виборах 2010 року він несе величезну відповідальність за те, що ми маємо сьогодні такий режим, який маємо. Це величезна заслуга у лапках Ющенка. І тому, коли він виходить сьогодні з якимись там закликами і претензіями, ну просто шкода тих політиків, шкода ті партії, які зв'яжуться з ним і підуть з ним разом на якісь вибори. Вони приречені. І вже нічого позитивного ця людина для України зробити не здатна. Найкраще, що він міг би зробити, це, як повідомили, купити десь якусь там віллу під Чикаго і поїхати туди зі своєю родиною, щоб не плутатися під ногами українського політикуму і просто не заважати тим людям, які реально працюють на Україну. Ну, часто густо буває так, що найкраще, що людина може зробити для якоїсь справи, це нічого не робити. Це просто відійти кудись в бік і не заважати. Ну, от, скажімо, серед членства ОУН була така схема, коли людина відчувала, що вона вже не здатна робити щось корисне, вона обирала для себе таку форму, як Відійти. І про цю людину казали, вона відійшла. Відійшла від активної діяльності, її шанували, до неї ставилися добре, але з якихось причин людина вже не бере участь, вона відійшла. Вона не заважає, вона не плутається під ногами. Оце найкраще, що сьогодні Віктор Ющенко міг би зробити для України – відійти. І Ющенко сьогодні нічого не може зробити для формування опозиції. Він є сьогодні найбільш дражливою постаттю. Ну, скажімо, відомо, що наша Україна хотіла, принаймні говорила про своє бажання об'єднатися з В'ячеславом Кириленком і Анатолієм Гриценком, але для цих двох постать Ющенка є абсолютно неприйнятною. Та й сам Ющенко не хоче мати справу з Гриценком і Кириленком, вважаючи їх недостатньо відданими собі. Ну, звісно, вони ж не можуть бути такими відданими йому, як Ірина Ваннікова, наприклад, шеф його прес-служби. Тому, ну, не може ця людина вже становити собою жодного позитиву. Все, що він міг зробити мінімально корисне, він вже зробив, тепер він може робити тільки негативне. І тому об'єктивно, так склалося об'єктивно. Тому найкраще, що він може сьогодні зробити, це кудись піти в особисте життя, у приватне життя. От і все. Чи займатися якоюсь благодійною діяльністю. Зрозуміло, що вибори 2010 року вони показали, що за Тимошенко практично проголосувала половина України. Ющенка і близько нічого такого не набрав і не набере. І тому для нинішньої, скажімо, влади найбільш неприйнятною, дражливою опозиційною постаттю є Тимошенко. Вона є символом радикальної опозиції. І в цьому сенсі ніякий Ющенко не може бути тут навіть на десятих ролях, це ж ясно. От, і тому саме її намагаються насамперед знищити, бо вона є найбільш небезпечною постаттю, вона є найбільш харизматичною постаттю, вона є найбільш символічною постаттю. І вона має настільки величезний в цьому сенсі капітал, я б сказав, опозиційності, на який жоден інший опозиційний політик претендувати не може. Ані Яценюк, ані Гриценко, ну про Ющенка вже не може бути і мови.